Миру Божого всім дорогоцінним. Знаєте, кожен із нас може отримати наслідство від Ісуса Христа. Але його отримують ті, хто є діти Божі, ті, хто слухається Слова Божого, ті, які не гордяться, а смиряються під Слово Боже. Бо гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. І ми бачимо, що сатана Люцифер, він загордився в своєму розумі, в своїй серці від тої величі, яка в нього була. Він був перший херувимів, він виспівував Бога і став послінням. Він хотів стати вище Бога, сказав своєму серцю і розуму: «Я Бог». Ну, як може творіння стати вище Бога? І ми бачимо, що Бог створив ангела Люцифера, а він сам вибрав стати сатаною. За свій вибір він поплатився великою ціною, він втратив небо. Так само і сьогодні кожен із нас своєю гордістю, своїм вибором може вибрати бути на стороні Бога або на стороні сатани. Коли я сьогодні говорю, мені пастир не потрібен, мені церква не потрібна, бо я вже стаю частинкою сатани, я вже стаю як сама сатана. Тому нам так сьогодні треба розбиратися, для чого Бог нам дав церкву, щоб ми пізнавали Його і вивчали Слово Боже, і дивилися на цей світ призмою Бога, щоб бути в благодаті, щоб бути в благословенні, а не бути в прокляті в цьому світі. І ми бачимо, наскільки сатана взяв владу над цим світом через людський вибір. Сьогодні ти вибираєш, кого наслідувати і яке приймати наслідство: Ісуса Христа чи сатану. За нас ніхто не може це вибрати, тому що кожна людина особно вона вибирає, і кожна людина осознано, неосознано вона просуває або Бога, або сатану. Амінь.